тринадцять тисяч гривень виділив Коломийський міський бюджет на придбання продуктових наборів дітям, позбавленим батьківського піклування. Опікуни отримують талони на суму майже триста гривень кожен і на них можуть взяти найнеобхідніше у супермаркеті «Соломон». Таку акцію проводять щорічно напередодні Великодніх свят.
Завдяки сприяння міського голови Ігоря Богдановича Слюзара та депутатів міської ради вдалося виділити з міського бюджету певну суму коштів, а саме тринадцять тисяч гривень для придбання продуктових наборів такого так званого великодного кошика до Великодня. Ми всі вам вдячні, що ви прийшли до нас сьогодні на цей захід. Ми з вами дуже тісно співпрацюємо по різних напрямках по захисту прав та інтересів наших дітей, які мають певну пільгову категорію. Хочемо в черговий раз подякувати вам за вашу сумлінну працю, дорогі опікуни і піклувальники, за той нелегкий важкий труд по вихованню дітей, який ви здійснюєте. Ви можете отримати на під... сьогодні талони на певну суму, близько трьохсот гривень. Сума вказана на талончику. Ви йдете в магазин «Соломон», одна каса, сама остання, п'ята каса, буде приймати у вас ці талони і відповідно на суму близько триста гривень ви можете отоваритися в магазині «Соломон». Все, що вам потрібно до великодного столу. Звичайно, заборонено купляти алкогольні та тютюнові вироби. Цікавимося вашим життям, що говорять про вас вчителі, тренери спортивні, різних гуртків, декоративно-прикладного мистецтва. І нам відомо, що вами можна пишатися, що ви демонструєте гарні успіхи в навчанні, хтось демонструє успіхи в спорті. Нам дуже приємно, що ви знаходите своє місце в житті, що слухаєте своїх опікунів та піклувальників.